На часі маємо вісімнадцяту годину. Сьогоднішній день уже запам'ятався тим, що взяли під варту трьох зловмисників, які тримали у полоні людей. Також ви дізнаєтеся, за які статки живе головна працівниця фіскальної служби в області. І від першого червня припиняють свою роботу усі ЖЕКи на Волині. Не тільки на Волині, але й в Україні. Але зараз у студії Аверсу традиційно спілкуємося із гостем. Сьогодні це Василь Столяр, директор комунального підприємства «Волиньприродресурс», а також депутат Волинської обласної ради. Не перемикайте. Доброго вечора, пане Василю.
Добрий вечір.
Сьогодні зібралися з тієї причини, з тієї мети, що, нагадаю всім волинянам, дві тисячі шістнадцятого року Волинській обласній раді було створено комунальне підприємство «Волиньприродресурс». А вже дві тисячі сімнадцятого воно отримало ліцензії на видобуток корисних копалин, які є в надрах землі, йдеться про бурштин, торф, мідь і решта. Правильно сказала?
Так.
Правильно. Отож, пане Василю, який є директором цього комунального підприємства «Волиньприродресурс», нещодавно рівняни захотіли спробувати зробити таке ж саме комунальне підприємство у себе. І нібито вже навіть почали якісь, якісь обговорення. Чи зверталися вони по допомогу на Volyn, до обласної ради, до вас безпосередньо?
<clears throat> Так, е, зверталися колеги з Рівненської області. Е, На слідуючій неділі должен бути представник, ну, голова комісії екологічної зас- і заступник голови ради. Ну, так сказав, що у них є, що губернатор все ж сло- їм повезло, е, хоче, щоб громади все ж якісь були, ну, кошти на рахунках їхніх районів. І якщо губернатор буде з радою сотрудничать, то у них все получится.
Чи готові ви їм надавати інформацію, чи готові ділитися, тому що ну, досвіду вже за цих півтора року, як і втішного, так і невтішного, назбиралося багато.
Е, Любую інформацію подскажем, но якщо держава і рада, ну, в лице губернатора і державних органів, це кадастрова служба, це лісовики, якщо вони будуть вместе разом все робити, то, я думаю, дуже вони швидше е, зроблять, чим ми. Єдине, у них е, проблема, у них бурштинокопачів, ну, набагато більше, ніж у нас, то це, я рахую, сама проблема у них.
Тобто нелегального видобутку в них значно більше.
Так.
Щоб трішки нашим волинянам пояснити, попросимо вас, пане Василю, сказати, чим би мало першочергово займатися комунальне підприємство, те, як воно було передбачено в статуті діяльності цього підприємства, щоб наші глядачі зрозуміли.
Підприємство «Волиньприродресурс» должно займатися видобутку природних копалин, на які получені спецдозвола. На сьогоднішній день це торф, мідь і бурштин.
Но ні- е, якщо на торф запаси е, затверджені державою, міддю условно затверджені, то на бурштин ні. І щоб, ну, ніхто не знає, крім Бога, скільки його там є і де він є. Е, Щоб це зробити, треба перевести геологорозвідку і, і перевести, ну, там, по класифіка- по класифікації, ну, образно, з земель П два, там, в П один, з П один, С два, С два, С один. От С один, коли ми отримуємо, це можемо добувати копалини.
Тобто там є певна кількість, яка дозволяє його видобути.
Економічно, да, було вигідно добувати.
Чи сьогодні десь проводиться ця геологорозвідка, геологорозвідка і де вона вже проводилася? Чи не перечили, можливо, її проведенню органи місцевого самоврядування, які зустрічали вас охоче чи ні?
Е, Ніде не проводилась по бурштину геологорозвідка, тому що на містах Маневичський район, три лісгоспи відписка, відписками нами займаються, ну, условно, ну, нічого нам не дають. Вони дали погодження, що ми можемо пробурити сто двадцять сімим буром на п'ятнадцять метрів і сказати, є тут здати в державне, державі здати, вона нам скаже, є там бурштин чи нема. І сама буде знати держава. Вона нам це спецдозволи написала, що ми обязані це зробити. Маневичський держлісгосп в лице Радіона відписки. От я вам принес всі документи, щоб ви все побачили. Вже рік ми пишемо.
Що пишуть, зокрема, Маневичі? От бачимо, документ є зверху, це відповідь Волиньприродресурсу.
Ну от мене, Маневич, от ми направляли з чотирнадцятого нуль сьомого сімнадцятого року во всі е, лісгоспи, щоб нам дали дозвіл на гірничий відвід. Щоб мати...
Подивитися, власне, що там відбувається, так?
Ні, гірничий відвід е, не подивитися. Подивитися — це як геологорозвідка.
Це вже наступний крок.
Ну, не, це перший крок.
Перший.
Бо у нас є ділянки С два, де ми можемо добувати і п'ять відсотків можемо залишати в себе і реалізовувати потім. Вони відписують, що ми не подали координати, що є брехня, ми все подаємо. Друге письмо через місяць, подаємо координати, не, нет відписки. Вот я взял специально документи, вот сегодня нам опять две відписки пришло, і от я пишу, завтра відправляю, щоб всі люди бачили, щоб Родіон не брехав вместе з Чернишом и всеми лесхозами. Мы подаем все документы, все документы, которые нам должна держава дала, спецдозвола, три гэ эр, такая есть установа, де находятся координаты. Вот они требуют от этого, я думаю, для того, чтобы знати, де їм добувати, стати копачами цих. Вот я хочу громаді показати, що ми завтра відправляємо, і завтра, якщо новий губернатор не возьмется с ними за силу, этих людей просто надо выгонять с работы, потому что они показывают свою некомпетенцию там, де вони роблять.
Тобто,
Мало того, ми даємо гарантію і письмом, і коштами, що ми, якщо збитки держ... лісової галузі проводимо, то ми їх компенсуємо.
Скільки, скільки скаже держава.
Про рекультивацію ми трішки пізніше поговоримо, але е, хочу теж сказати, що пригадую попереднє сесійне засідання, голова Волинської обласної ради Ігор Палиця говорив, що комунальне підприємство «Волиньприродресурс» мало би наповнити бюджет області. Тобто якась частина коштів, отриманих, ішла би в місцевий бюджет тої ж самої сільської селищної ради, якась частина наповнювала обласний бюджет. Правильно? Тобто йдеться про те, щоб бюджет зростав, ми мали би кошти на дороги, на будівництво.
Правильно. Е, На жаль, місцеві мешканці категорично проти, щоб районні бюджети наповнялись. Щоб ви зрозуміли. Вони кажуть, тільки нам. Ну, може бути, селищній раді. Це людський фактор. Е, Якщо б заробило підприємство в повному обсязі, як воно є, це бурштин, мідь і м, торф, то я думаю, що у нас при бюджеті шість і три мільярда, у нас волинський бюджет, то в порядке там двух, двух с половиной миллиарда мы бы перекрывали половину бюджета.
Тобто мали б такі надходження.
Да, то не зрадники Держгеокадастр, лісники на містах, не зрадник губернатор від цього, держави нашої. Зрадник, бо написано, от я писав начальнику С Б У, теж принес, щоб всі бачили письмо, на сесії задавав запитання. Він теж написав, взяв е, статтю сто одинадцять К П К «Державна зрада», написав, що взрывы, убийства, все. Они пишут, что там написано экономические, э, экономические преступления, преступления, э, подрыв экономики страны является державною зрадою, що є на торфозаводі, де я не підписав ні, не Волиньприродресурсу, а Волиньторфу, державному підприємству.
Тобто ви безпосередньо звернулися до начальника Служби безпеки України, щоб він от прокоментував саме дії нашого нинішнього губернатора.
Служба безпеки.
Щоб...
Так, і він половину статті убрав, наполовину відповів, как би, і так ми його знали. А правду мені не відповів. От на цій сесії я буду запитувати прокурору, чому так.
Все ж таки Волиньприродресурс уже заплатив вісім мільйонів податків.
вісім триста дев'ятнадцять.
вісім триста дев'ятнадцять. Тобто вже податки сплачуються, але робота ніяк не розпочинається.
Да.
Тобто, виходить, ви такі чисті, платите податки, але от чому воно не приступає до роботи?
Я ж вам объяснил.
Ну, якщо будуть зміни все ж таки губернатора, тобто ми зараз говоримо про те, що були...
Но если губернатор е, розуміє, що економіка ставить державу і політику, а не наоборот, як у нас це робиться, то йому, я думаю, він за два роки може з палиці отримати Героїв України, якщо вони це доб'ють. Но при таких людях, як Поляков, як Радіон, Черниш, на містах лісники, то нічого не буде. Уволить их так просто нельзя, но хотя за это можно. Они, глава администрации Ландюк такой, местный короед там появился. Они все, потому что Родиону, э, Родион это прізвище, э, Маневичский держлесгосп. Э, отправили письмо на гео- провести геологию, а він відправив адміністрацію. Хоча б компетенція це чисто ліс, ну, лісников, а не Ландюку. Вот вам и, пожалуйста, связь лісников з владою про бурштинокопачів.
Маневицької райдержадміністрації разом із Маневицьким лісгоспом. А ось, можливо, теж от ви кажете, що ви їм надіслали майже усі дані, усі координати, тобто вони мають право ними скористатися, вони на своїй території.
Для цього ні, так нам і не жалко, хай користуються, ми чекаємо. Міліція цього, поліція чекає, шпига тільки чекає, хай вони туди влізуть. Вопрос, питання в чому? Чому громади місцеві от приходять, просять гроші нам. Ми там б'ємося за той бюджет. Що вони не вийдуть і у Радіона не візьмуть ці гроші, у Ландюка не, у Гунчика не візьмуть. Хай продасть твою оселю, дасть людям, скаже: от я такий патріот. Розумієте? От, от,
Тобто ділити копійки бюджету, натомість маючи, як то кажуть, кошти під ногами, які могли би сьогодні наповнювати бюджет.
не, ну это стратегически у нас мы все б'ємося, вот там, начальник С Б У тоже с памятью у него, что мы бьемся, у нас война идет.
Правильно?
Мы хотим от России быть независимы. У нас все ресурсы быть полностью независимы от газа, российского газа, на Волынской области, я говорю.
Давайте розкажемо про те, ви як член екологічної комісії точно знаєте про це, чим багата наша волинська земля, що є в наших надрах на Волині.
Ну, самое, я считаю, богатство, богатство это торф. Ну, такие богатства, которые, ну, тот, ну, нету тепла, нету уюта, нету радости, ничего нету у людини. Торф – это энергетический продукт, который может делать и электроэнергию. На сегодняшний день сорок семь процентов мы зависим от газа, двадцать там с чем-то процентов зависим от электричества, восемь процентов делает четыре шахты, Volyn, э, шахты наши, и восемь процентов делает два завода Волиньторфа державных. Остальное прочая энергетика. Вот і рахуйте.
Тобто могли б підсумувати ось ці відсотки і мати таку, як ви кажете, енергетичну незалежність. Але що буде з торфобрикетним заводом, який є у Прилісному, якщо він стоїть на наступний рік в переліку на приватизацію державних підприємств? Це те, про що проголосувала нещодавно Верховна Рада.
Я думаю, нічого не буде. Торф у нас є, підприємства будуть робити, нікуди вони не дінуться, тільки будуть модернізацію будуть проводити, ну, щоб енергетичний був брикет получше і условия работы были у людей трошки лучше, чем зараз є. Сейчас, ну, как бы Советский Союз не зараз. Я думаю, з ними, не, даже если приватизируют, приватизируют, область приватизируют, коммунальные предприятия приватизируют. У нас есть коммунальное предприятие «Энергософт», которое энергетикой занимается.
Тобто підприємство буде працювати, люди залишаться на роботі, тобто нічого не буде.
Да, там, я думаю, потому что, ну, это стратегическое сырье. Но якщо там, э, я не знаю, куда что думает, как развал. Э, Там кто-то Верховна Рада, ну, в законі <laughs> про диверсію, опять повторю, написано, якщо воно розвалиться, чого воно розвалиться? Бо нема сырья в заводу. Оце є диверсія в лице державного органу влади.
Ну, знову ж таки, повертаємося до очільника виконавчої гілки області нашого краю. Неодноразово говорили про те, що державне підприємство «Волиньторф» не має земель для видобутку цього торфу, тому що губернатор не підписував розпорядження.
Так.
Тобто так і залишається ця ситуація в такому підвішеному стані.
Так, Волиньторфа так і залишається. У нас трошки лучше, ми виграли суди, і він підписав розпорядження, але все одно подав касаційну інстанцію.
Тобто два суди вже виграно, але знову ж таки є ще продовження цієї справи.
Да. И все равно на розпорядження, ну, на проект землеустрою опять нас, э, ну, не підписує все. Также за ліси ми б'ємося, не, нічого не, ну, нічого.
Ну, не знаю, все-таки є надія на призначення нового губернатора, на якісь зміни?
Ну, м, я лично, я, если такой вариант, то о чем мы можем тут говорить дальше?
Ви розглядаєте такий варіант? Знову ж таки, є такий закон про надра, яким ви керуєтеся. Чи прописано все ж таки у цьому законі, я впевнена, що ви його достовірно знаєте, про те, що має право комунальне підприємство просто от нормою закону керуватися і видобувати ці корисні копалини, не зважаючи на якісь інші норми, які там хтось може писати чи підписувати в своїх кабінетах.
Конечно, закон про надра у нас нормальный, цивилизованный закон. Хто його зруйнував? Перше, це постанова шістсот п'ятнадцять Яценюк, который артелі убрав, людей убрав і поставив на першу чергу олігархів і людей, які мають, ну, багато грошей. Тобто ж уже артели не пройдут на конкурс, они не выиграют аукцион, который проходит, просто их убьют рублем, ну, гривной. Э, Дальше, закон про бурштин. Ну, вы почитайте, его никто не читал, все только говорят. Там ничего не написано. А не написано, смотрите закон про надра, смотрите закон про надра. Мало того, что в законах про надра было э, на артели выделено там десять гектаров, то зараз нема. Розумієте? І он ничего не дает. Давайте сделаем закон на воду, закон на песок, закон на воздух. Ну, это можно так законы печатать. Но закон про надра — нормальный цивилизованный закон.
Але, зрештою, закон про видобуток легального бурштину все ж таки його не приймають. І комусь вигідно, вочевидь, в Верховній Раді його не виносити на друге читання. Він в першому читанні прийнятий лишень.
Ну, это я, вот я, моя личная думка. Я був, кстати, на засіданні Верховної Ради. Е, е, Ви, за- ви заметили, що раніше не було в законі сказано, що підприємства, не зареєстровані в областях, спецдозвола не давать.
Чи немає потреби, на вашу думку, в такому?
Это я сказал, и они внесли, чтобы, чтобы они были, бюджеты дополнялись місцеві. Но он ничего не даст, той закон. Он просто не нужен. Это просто сделали это или безграмотность депутатов, ну, книжек не читает, или я не знаю, что они это. Он не нужен. Закон про надра, все нормально написано. Ну в чем отличается газ, нефть от бурштина или золота? Ну ничем. Мало того, бурштин, Еще если за три года ніхто или за чотири максимум не буде добувати, то бурштини не будуть добувати, він не інтересен буде. Побачите.
Тобто втратиться його і ціна, і на ринку він не буде такий рентабельний, так?
Так, так.
Ми сьогодні зачепили вже цю проблему, що люди проти на місцях. Неодноразово проводилися громадські слухання. Який результат нині такої співпраці? Чи люди готові чути, що ви готові наповнювати їхні місцеві бюджети, ремонтувати їхні вулиці?
А, ні, вони чути готові, але їм всі говорять, говорять, ніхто нічого не робить. Ми ж не можемо об'ясняти, що ми за- всі говорять, що ми заберемо землі. Ніхто забирати землі не буде.
А хто всі говорить? Хто має право тиснути на цих людей?
Влада говорить. О, влада. Они конкретно говорят, влада. Меня з роботи звільняють, там, вчителька, там, лікар. Вот такая ситуация идет, особенно по Маневичскому району. Мы же проехали всі. У нас есть, некоторые люди дали нам згоду на добычу. Но ми навіть не хочу говорити, хто, щоб їх не позвільняли з роботи. От і все, люди в такому строгому секреті все тримають. Бо то, ну, щось не скажеш, завтра приходять проверки і всяке. Письма, дайте документи, дайте то і то, як з лісниками у нас зараз. Мало того, я вам скажу за лісников.
Чи буде пров...
Державне агентство дала згоду на геологорозвідку, ой, на е, гірничий відвід. Волинський руководитель дал, квартирка, а місцеві не дають. Это о чем говорит?
Ну, власне, ті, про що ми говорили, Ківерцівський та Маневицький лісгоспи.
Да. Не Киверцевский, Маневичский район, Камень-Каширский, Любешовский. У нас в трех районах находится пятьдесят шесть тысяч гектар условно, там є бурштин. Вот мы должны проверить, ну нету на, на все. Мы должны проверить и выработать, отбить точки, тут, тут бурштин. Потом державу сдаем, что здесь есть десять тонн бурштина. Тогда дает нам, переводит нам в категорию добычи. И нам осталось всего два роки. Потом, когда, не дай бог, это станется, гроші хто буде возвращать? Родіон в лице держави. Вот тогда держава спросит, а куда ты, Родион, смотрел? А куда ты, квартирка, смотрел? Вот так потом буде, вот така буде отбратка. Гроші тоді треба вертати кому? Комунальному підприємству, тобі ж громаді. От і все, от такий результат може бути.
Мешканці цих районів, які ви назвали, я помилково сказала про Ківерцівський, Любешівський, Камінь-Каширський та Маневицький райони, вони бояться те, що на місцях буде залишатися той місячний пейзаж, який є нині. Тобто ми бачимо це і в інтернеті, що відбувається, коли нелегально видобувають бурштин. Люди бояться, що в них буде так само. Що пропонує комунальне підприємство?
Ну, не ми пропонуємо. Ми пишемо, робимо проект рекультивації, і він утверждається Міністерством екології України. Розумієте, в чому справа? Це, кстати, в гірничому відводі в цьому. Вони нам не дають цього робити, щоб ми зробили е, ці проекти і щоб подали в Київ, нам дали дозвіл на це все. Вони не хочуть цього просто. Просто не хочуть.
Потому что я Родион там. Или...
Маємо три хвилини до завершення ефіру. Пане Василю, ви як ніхто знаєте, що буде попереду. Попереду буде сесія, попереду буде призначення нового губернатора. Чого ви очікуєте? Можливо, якогось пожвавлення і в роботі комунального підприємства, можливо, в роботі депутатів, які консолідуються навколо цього питання?
Якщо в п'ятницю ви представляєте, я хочу йому задати вопрос прямо в п'ятницю. Як він дивиться на це питання?
Одразу.
Тому що, от, щоб все не розуміли, ми ж другого отримали спецдозвіл, там п'ятого или п'ятнадцятого у нас обыски, і поизымали документи публічні.
Так, це було у лютому минулого року, проводили обшуки.
І, да, а шістнадцятого, а шостого жовтня сімнадцятого року кримінальне провадження закрите і е, порушень не виявлено. Понимаете? Не виявлено просто.
Генпрокуратура, яка провела тоді маски-шоу в обласній раді, нічого не знайшла.
Да. Нічого, так ні, ну що должна було знайти, якщо все по закону?
Порушень немає.
Уже закрита справа. Хто там, що там себе мечтал, губернатор, не получилось.
Тобто чекаєте поставити запитання, ввести в курс справи, що відбувається на Волині, так?
Так, ну не я буду, я просто запитаю, як він дивиться на це. Буде допомагати, не буде. І потім будемо в процесі його роботи вспоминати ці слова чи не вспоминати. От і все. Так должно бути.
Можливо, запросити його згодом на якусь одну із екологічних комісій, тому що там питань чимало, правда?
Я думаю, йому хватає і так.
Сьогодні. Вистачає так, а ми хочемо сказати, що сьогодні впродовж тридцяти хвилин в прямому ефірі телеканалу Аверс спілкувалися із Василем Столяром, який є директором комунального підприємства «Волиньприродресурс». Все ж таки мають надію депутати, що з призначенням нового губернатора пожвавиться робота і комунального підприємства, адже воно сплатило вже вісім мільйонів податків з невеличким таким навіть доповненням, але досі не розпочало свою роботу, адже це змогло би наповнити бюджет області і бюджети місцевих селищних та сільських рад. А зараз не перемикайте, залишайтеся з нами. Надалі буде рубрика «Як це було» в ефірі Аверсу. Дякую вам щиро за зустріч.